Людини. Тим часом ми маємо на скайпі, скажу я вам правду чисту, із Запоріжжя мого колегу, його звати Тарас Білка, і він розкаже нам про зникнення правозахисника в цьому місці.
Два.
Сподіваюсь, сподіваюсь, що Тарас нас вже чує. Алло?
Алло, алло, да, чую.
Да, ну прекрасно, Тарасе, будь ласка, ваш час пішов.
Е, ну, наразі про Олександра Шацького невідомо ще нічого, але на зв'язок не виходить зранку навіть його родина. Ми сподіваємося, що з ним все гаразд. І насправді була сьогодні інформація буквально недавно, можливо, він просто переховується, чекає, чекаємо закону про амністію. Але ну, ситуація прикра, тому що він зник в той момент, коли о тринадцятій двадцять дві вчора з'явилася інформація, що він надає безкоштовну юридичну допомогу всім постраждалим від зачистки Євромайдану в Запоріжжі у нас. І буквально після цього його ніхто не бачив більше. Це така інформація, якою ми володіємо, постраждало там багато людей. Разом з тим розуміємо, що Олександр Шацький – це колишній прокурор області, і ну, якщо вже проти таких людей застосовують якісь такі, що там говорити, проти всіх застосовують зараз незаконні такі санкції, когось викрадають, когось що. Але ми щиро сподіваємося, що з ним наразі все нормально, інформації ніякої немає, на зв'язок він не виходив вже більше доби. Це що стосується Шацького.
А як взагалі, скажіть мені, Тарасе, ситуація в Запоріжжі на цей момент?
На цей момент ситуація щодо судів, от з судами ситуація взагалі не зрозуміла. Вчора мали початися судові засідання о п'ятнадцятій годині, частину перенесли на завтрашній день, тобто на сьогодні. І як ті судові засідання, які мали відбуватися в Орджонікідзівському суді, їх переносили в інші суди по Запоріжжю. І наразі інформація з тих, кого затримали, чотирьох людей відпустили під особисте зобов'язання, троє під домашнім арештом на два місяці, так само під домашнім арештом свободівець Віталій Подлобніков. З футбольних фанатів двоє випустили на поруки, з одним поки що нічого не ясно. Це наразі все по тим людям, над якими відбувалися суди, ну, запобіжні заходи обирали. Наразі триває суд над Ігорем Артюшенком.
Mm.
Журналістів на цей суд не пустили, була інформація журналіст, але вели стрім, але навіть він там обірвався. Це що стосується судів.
Mm. Mm. Дякую, Тарасе, сердечно, тримай нас в курсі справ, будь ласка, ви, любі друзі, також можете.
І сьогодні, сьогодні ж там оприлюднили вже відео, скажімо так, апеляцію до слів губернатора, який сказав, що ніяких тітушок не було в приміщенні облдержадміністрації і жодних людей не було з білими пов'язками, яких ми бачили, певно, у нас щось з очима.
Под... Ага.
Це відео вже є і можна подивитися, що відбувалося в сесійній залі облдержадміністрації е, в день, коли зачистили Євромайдан Запоріжжя.
Угу. Да. Дякую, Тарасе. Ми маємо.